Ну скажіть, а? Ну це ж красота, це ж своїми руками, а яке воно легеньке і яке воно красиве. Боже, Боже, це просто я не знаю. І це наші, це все наші люди роблять. Це Світланочка, пані Світлано. Як же ж це гарно. Я ніколи, до речі, віночка не носила. Ніколи. Ні на сцені, ніде. Але поворозочка в мене тут була колись, коли я була молоденька і тільки розпочинала. Я можу приміряти це. Можна? Ой. Це треба бути Олею Поляковою, щоб вміти <laughs> носити це. Але це не кокошник, це наше українське, красиве. Клас, правда? А, ще хочу. Світлана, я зачарована, я просто очарована. Боже, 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 як красиво. Ні, це не буду діставати. Ой, яке ж красиве все. Ви показуєте? Ой, красота яка. А ну що тут мені? Оце, мабуть, підійде під моє. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А? Скажіть. Боже, Боже, Боже. Як же ж це гарно, як це красиво. Ну я прямо отут от навіть покажуся. О, супер, подивіться. Подивіться на цю красу, подивіться. Боже, яка краса! І це все своїми руками. І це просто все підбирається, да? Боже, дівчата, кому потрібні вінки, хто ще не замужем, хто ще не знайшов собі пару, однозначно треба купити, придбати такий віночок для того, щоб потім знайти свою другу земну половинку. Привіт! Привіт! Подивіться, шановні українці, подивіться, яку красу виробляють наші україночки. Це пані Світлана. Світлана, яка з такою любов'ю робить таких ляльок. Світлана, я у захопленні, я вражена, я така щаслива. І це все в центрі цінності. Подивіться, яка краса. Подивіться, як гарно, як все красиво. Які ляльки. Подивіться. Боже, Боже, Боже.